А про офіційну позицію США та очікування перед передзустрічі в Саудійській Аравії Українській службі голосу Америки розповів представник ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Чи може цей саміт бути ефективним для того, аби український мирний план підтримали більше країн, особливо на глобальному півдні? я думаю, те, що ви побачите за результатами зустрічі в Джиді, це продовження процесу, який триває вже багато місяців, аби донести формулу миру, яку запропонував президент Зеленський, і знайти способи реалізувати її, просунути вперед, допомогти заручитися підтримкою. Тому коротка відповідь на ваше питання: так одна з цілей, аби більше країн міжнародної спільноти ознайомилися із формулою миру президента Зеленського, і щоб більше країн її підтримали у майбутньому. Ключовий компонент цього, і ми ніколи не можемо випускати цього з уваги. Це повага до територіальної цілісності суверенітету, тому що уся формула миру президента Зеленського насправді базується на цій ідеї основоположній ідеї статуту ООН. і це щось під чим певно може підписатися кожна нація, окрім звісно, Росії чи на думку адміністрації є якісь конкретні часові рамки, які можуть бути найбільш ефективними для пошуку рішення для справедливого і тривалого миру. І чи може президентська кампанія у США 2024 року вплинути на підтримку України? те, що ми намагаємось зробити для України, підтримуючи їх на полі бою, обговорюючи формулу миру Зеленського, це все спрямовано на те, щоб ця війна закінчилася. І як ми багато разів говорили, війна може закінчитися завтра, якщо пан Путін виведе свої війська. Очевидно, цього не станеться. Ми хотіли б, щоб це як можна швидше закінчилося. Український народ хоче, щоб ця війна закінчилася. Вони воюють, гинуть і страждають через те. Що зробив пан Путін, і ми всі розуміємо, що зараз важко визначити часові рамки завершення війни, як би це не виглядало. Ми зосереджені безпосередньо на тому, щоб переконатися, що українські збройні сили можуть бути успішними у своєму контрнаступі, щоб вони могли відібрати у російських військ ще більше території, яка їм належить, і сподіваємось підштовхнути пана Путіна до переговорів.